У Бога за дверми лежала сокира, а Бог тоді з Петром ходив по світу та дива творив. А москаль на хирю, на тяжке лихо, любенько та тихо, і вкрав ту сокиру, та й потяг по дрова в зелену діброву. Деревину вибравши, та й цюк, як вирветься сокира з рук, пішла по лісу косовиця, аж страх, аж жаль було дивиться. Дуби і всякі дерева великолітні, мов трава, в покоси стеляться, а з яру встає пожар і диму хмара, святеє сонце покрива. Палають села, города, ридають люди, виють звірі. Сокира Божа ліс стинала, і пожарище не вгасало, і мерк за димом Божий світ.
Неначе ляля в льолі білій, святеє сонечко зійшло. Пустиня циганом чорніла, де город був або село, і головня уже не тліла, і попіл вітром рознесло, билини навіть не осталось. Тільки одним одно хиталось зелене дерево в степу.
Одним єдине, при долині, в степу край дороги, стоїть дерево високе, покинуте Богом, покинуте сокирою, огнем непалиме, шепочеться з долиною о давній годині.
І козаки не минають дерева святого, на долину заїжджають, дивуються з його, і моляться, і жертвами дерево благають, щоб парості розпустило у їх ріднім краї.